А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. 20 годин тому я сів на нічний потяг із Києва до Львова. У мене була верхня полиця, але коли поїзд рушив, я переконався, що піді мною вільне нижнє місце. З дитинства я не люблю спати на висоті і тому ризикнув і постелив свою постіль унизу. Хто зна, раптом ніхто не підсяде, а я хоч посплю нормально. Бо до Львова я їду не відпочивати, а читати доповідь у студентів. Тож, випивши розчинної кави від Укрзалізниці, я задрімав під мірний стокіт коліс. Я проспав кілька годин, не знаю точно скільки, але прокинувся від того, що потяг сильно трясло, і він нахилився під великим кутом. Було таке враження, що він зараз зійде з рейок. Можливо, у вагоні навіть на мить згасло світло. Чи мені це здалося спросоння? Бляха, добре, що я не поліз на другу полицю. Кут нахилу вагона був такий, що я запросто міг гепнутися майже з двометрової висоти. Я глянув на телефон. Була 5:03 ранку. До прибуття залишалася приблизно година. Я подивився у вікно і задихнувся від подиву. Там на всі боки була тільки водна гладь, але я точно знаю, що між Києвом і Львовом ніякого моря немає, та й річок такого величезного розміру також. Я натиснув на кнопку виклику провідника і, чекаючи, щосили намагався згадати, чи є на нашому шляху хоча б досить велике озеро. Я так задумався, що підстрибнув на місці, коли провідниця прийшла і відкрила двері мого купе. Вона широко посміхалася, але по її щоках текли сльози. «Я вас слухаю, молодий чоловіче?» – спитала вона. Я навмить завмер, здивований її виглядом, але відігнав залишки сонливості і запитав: «Де ми? Чому ми ніби їдемо по мосту над морем?» Провідниця, все ще посміхаючись, витерла сльози зі щік. «Не хвилюйтеся, ми прибудемо за розкладом приблизно за годину». «Добре, дякую», – відповів я. Після того, як вона пішла, я знову подивився на годинник у телефоні. 5:03. Для годинника нічого не змінилося, хіба що зв'язок перестав ловити. Але ж після виклику я, напевно, чекав на провідницю не менше 5 хвилин, то чому час на годиннику залишився тим самим? Я відкрив ноутбук. Його годинник теж показував 5:03. Тоді я запустив у телефоні секундомір і провів 2 години по черзі, дивлячись то в ноут, то в телефон, і чекав, коли цифри нарешті зміняться. Але нічого не змінилося. У купе я все ще був сам. Це, звісно, добре, що ніхто не підсів і не зігнав мене з м'якої постелі. Але дивно. Навіщо мені продали верхню полицю, якщо у системі було вказано, що нижні вільні? Я вийшов із купе і озирнувся. У вагоні було майже темно, лише тьмяні світильники під стелею освітлювали ряд зачинених дверей купе. У вікнах, так само, як і в моєму, виднілася суцільна вода.
Я пройшов кілька кроків і легенько відсунув прочинені двері сусіднього купе. Там сиділа жінка похилого віку. Почувши, що двері її купе відсунулися, вона озирнулася і роздратовано кинула. «Вам чого?» «Ви не підкажете, скільки нам залишилося їхати до Львова?» – запитав я. Жінка невдоволено примружилася. «Провідниця ж сказала, що прибудемо за годину». Я струснув головою, щоб трохи прийти до тями. Але вона сказала це майже 2 години тому. Ми давно мали приїхати. Жінка подивилася на мене, як на психа. Я підійшов до неї ближче, бажаючи пояснити, але відчув руку на плечі. Обернувшись, я побачив провідницю. Вона так само усміхалася, проте по її щоках текли сльози і крапали на моє плече. «Хлопче, я прошу вас повернутися до свого купе, інакше я змушена буду покликати поліцейського». Я відповів, що це зайве, і повернувся до себе. Провідниця подивилася мені вслід і пішла. Вона ходила туди-сюди вагоном кожні кілька годин, пропонувала чай і каву, нагадувала, що скоро Львів, і туалети закриваються за півгодини до прибуття. Секундомір у телефоні продовжував відраховувати час і показував, що поїзд їде уже понад 30 годин. Я обійшов увесь вагон, намагаючись поговорити з нечисленними іншими пасажирами, але всі вони сказали, що ми будемо у Львові приблизно за годину. Зв'язку на телефоні, як і раніше, не було. Звичайно, він може зникати час від часу у дорозі, але ж мала б з'являтися хоча б одна рисочка. Близько 3 годин тому я спробував пробратися до іншого вагону, але мене перехопили у тамбурі два провідника. Вони посміхалися, але тримали мене за руки так міцно, ніби я збирався вирватися і втекти. «Хлопче, скоро ми прибуваємо до Львова. Прохання пройти до свого купе і не створювати безлад», – сказав один із них. «Здайте постіль і зберіть свої речі, переконайтеся, що нічого не забули. Ми прибудемо приблизно за годину». Я вже майже втратив будь-яку надію, коли в проході вагону з'явилася жінка в спортивному костюмі, що прямувала в інший кінець вагону, де знаходився туалет. Вона пройшла повз, не дивлячись на мене і не сповільнюючи крок, але встигла тицнути мені в руку зім'ятий клаптик паперу. Я зайшов у своє купе, зачинив двері і розгорнув записку. «Ви теж застрягли?» – прочитав я. «Так», – написав я у відповідь, похапцем знайшовши ручку у портфелі. «Вже годин 30 як». Я знову зім'яв листок і став чекати, коли жінка буде йти назад, щоб повернути їй записку. Коли вона проходила повз моє купе, я акуратно вклав у її руку папірець. З того часу минуло 20 хвилин. Мені здається, що провідниця буде незадоволена, якщо дізнається, що ми спілкувалися. Але це не має значення. Я просто зобов'язаний був щось зробити.
За кілька годин після того, як жінка в спортивному костюмі забрала аркуш із моєю відповіддю, вона повернулася і, намагаючись не привертати уваги, швидко зайшла до мене в купе, причинила двері і сіла на полицю навпроти мене. «Ви теж застрягли?» – спитала вона. «Так», – відповів я тихо, хоча у купе нікого й не було, крім нас. «До речі, мене звуть Ігор. Я б сказав, що дуже приємна зустріч, але з огляду на обставини...» Жінка кивнула. «Я Марія. Отримати вашу відповідь – це, мабуть, найкраща подія за останній день. І тому зустріч все-таки приємна. Півтора дні до цього я була впевнена, що я єдина, хто усвідомлює, що відбувається». Марія на якийсь час замовкла, дивлячись крізь шпарину дверей у порожній коридор вагона, а потім прошепотіла. «Ігорю, ви маєте якісь ідеї про те, що за чортівня тут відбувається?» Я подумав, чи не сказати їй якусь заспокійливу брехню, але навіщо? Нехай краще буде гірка правда. Я вважаю, що ми померли. Марія заперечливо похитала головою. Так могло б бути, якби все помічав лише один із нас. Якщо це якийсь потойбічний поїзд до пекла, то чому дива ми бачимо обидва? Тоді немає жодного уявлення. Я знаю декілька історій про поїзди, що зникли. Наприклад, у 1911 році був зниклий поїзд десь у Італії. Існує багато можливих пояснень, чому це сталося, від масового самогубства пасажирів до викрадення інопланетянами. Не дуже нам це корисно, сказав я. Але таке могло трапитися і зараз, заперечила Марія. А ваші ідеї, якісь припущення, чому більше ніхто не бачить нічого дивного? Після недовгих обговорень ми дійшли висновку, що ми маємо спільну обставину. Ми обидва міцно спали о 5:03. Марія засумнівалася. Не може бути, щоб ми були єдиними, хто спить у цей час. Це ж була майже ніч. Можливо, решта просто дрімала, відповів я. Не знаю, як ви, але я точно дуже міцно спав. Світло в вагоні знову блимнуло і згасло. З-під коліс почувся гуркіт, такий, ніби поїзд ось-ось перекинеться. А потім ми почули гучний голос провідника. «Шановні пасажири, просимо повернутися на свої місця. Ми прибудемо до Львова приблизно за годину». Марія заціпеніла. «Може, мені повернутися на своє місце?» – тихо спитала вона. «А може, вони й не помітили, що ви пішли? Або, навпаки, помітили і тепер намагаються розділити нас?» «Так, нам краще залишатися разом», – кивнула Марія. Через кілька хвилин знов почувся голос провідниці. «Шановні пасажири, рада повідомити вас, прибув сам начальник поїзда. Усім нам буде надана можливість поговорити з ним. Будь ласка, залишайтеся на своїх місцях, поки вас не викличуть. Якщо вам знадобиться будь-яка допомога, не хвилюйтеся і покличте мене. Я буду рада допомогти».
У вагоні почулися кроки пасажирів та грюкання дверей. Ми ж мовчки сиділи, намагаючись вгадати, що відбувається в купе провідника, куди зайшла провідниця після того, як зробила оголошення. Сам начальник поїзда так урочисто, здивувався я. Мені здається, вони говорили не про звичайного начальника поїзда. Як ви вважаєте? Схоже на те. У цей момент у ніс ударив гострий запах сірки, такий сильний, що мені вартувало величезних зусиль утриматися від кашлю. Наче у вагоні хтось здох і вже давно, смерділо протухлими яйцями, величезною купою протухлих яєць. Але ніхто з пасажирів навіть не поскаржився на запах. Люди сиділи по своїх купе і знову робили вигляд, що нічого не відбувається. Я подумав, що і нам варто взяти з них приклад і не привертати зайвий раз до себе уваги. «Не кашляйте», – насилу прошепотів я Марії. Ми щосили намагалися, але змогли протриматися лише кілька секунд, а потім жорстокий кашель скрутив нас. Незабаром я визирнув у коридор і побачив, що двері у купе провідниці відчинені. У вагоні все ще не горіло світло, і коридор освітлювався лише дуже бляклим світлом, яке проникало крізь вагонні вікна. По коридору у наш бік йшли четверо людей у формі провідників. Звідки вони тут взялися? На їх обличчях також були приклеєні усмішки і блищали сльози. Сльози ніби були темнішими, ніж раніше. Можливо, мені це привиділося через погане освітлення, але здавалося, що вони плачуть кров'ю. Однак мене більше зацікавило інше видовище. Постать, що стоїть у кінці вагону біля купе провідника, чорний силует на тлі дверей у тамбур, зростом не менше 2,5 метрів, і він вказував на нас. Він викликав нас. «Туалет!» – вигукнув я. Провідники підходили все ближче, і кров крапала з їхніх усміхнених облич на червоний килим уздовж вагону. Ми кинулися в протилежний кінець вагону до туалету. «Начальник потяга прибув», – сказав один із провідників професійно поставленим голосом, усміхаючись тим ширше, чим ближче підходив. Ми добігли до туалету і забігли у кабінку вдвох. Я квапливо зачинив двері і клацнув замком для вірності, упершись у двері ногами. Марія притислася до раковини, вмить забруднивши свій спортивний костюм рідиною невідомого походження. Але це було найменше, що нас хвилювало, тому що провідники стукали та смикали за ручку, а я намагався не дати їм відкрити двері. «Вибачте, але ви обоє зобов'язані поговорити з начальником поїзда», – сказав за дверима один з провідників. Я тримав і тримав. Жах оволодів мною настільки, що я, мабуть, втримав би двері, якби не одна маленька деталь. У провідників були ключі від туалету. І тому вже через 3 хвилини нашої нерівної боротьби замок клацнув і двері різко відкрилися, відкинувши мене всередину вбиральні. Я не втримав рівновагу, впав і вдарився головою у брудний і старий унітаз. Останнє, що я почув перед тим, як відключитися, це як кричить Марія. Але вже за секунду її моторошний і благальний крик потонув у темряві, що поглинула мене.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Я не знаю, скільки пройшло часу, але коли я отямився, то усвідомив себе на брудній підлозі брудної вбиральні.
Вагон так само погойдувався і стукав колесами. За каламутним вікном виднілася все та ж безкрайня вода, а годинник показував все ті ж цифри – 5:03. З того часу, як я опритомнів, минуло кілька годин, але я все ще сиджу, замкнувшись у туалеті. Я намагаюся не думати про те, що зробили з Марією, і боюся виходити, щоб розвідати обстановку. Вважайте мене боягузом, так. Але та постать на початку вагона, вона не була схожа на людину. Я сподівався, що Марія жива, інакше я не зможу пробачити собі, що навіть не спробував визирнути і розвідати щось про неї. Увесь цей час я не чув зовні ніякого руху, але мені страшно відчиняти двері. Поставити телефон на зарядку можна лише в купе, тож він майже сів, і я голодний. Якщо вийду, що зроблять провідники? Чи стоїть там досі ця штука? Пройшло ще годин 10 або близько того перед тим, як я зважився відчинити двері вбиральні. Світло в вагоні знову стало нормальним, і запаху сірки більше не було. Я обережно пробрався назад до свого купе, і коли провідниця у сльозах та з посмішкою підійшла запропонувати чай та печиво, я сам мало не розплакався. Несвіже печиво і дешевий чай із пакетика здалися мені найсмачнішими делікатесами. Коли я поїв, я відразу згадав про Марію. Що з нею сталося? Я пробрався в її купе, намагаючись робити це якомога тихіше і непомітніше. Провідниці на диво не було видно, начебто на мене спеціально не звертали уваги, ніби вони хотіли, щоб я знайшов Марію. Марія теж була одна у своєму купе і сиділа біля вікна, уткнувшись у телефон. Я прослизнув туди і взяв її за плече. «Марія», – сказав я голосом, що сів від хвилювання. Вона висмикнула навушник і здивовано подивилася на мене. «Так, що сталося? З вами все гаразд? Що з вами робила та річ? Що вони всі з вами робили?» «Вибачте, ми знайомі?» – спитала Марія. «Що ви маєте на увазі? Ми ж...» І тут я з жахом зрозумів, що вона мене не пам'ятає. Насилу проковтнувши сльози, я запитав: «Марія, як довго ви їдете?» Вона подивилася на годинник. «Ну, зараз 5:03 ранку, тож думаю, що найменше 6 годин». І подивилася на мене, ніби я був психом, що сповіщає, що він є черговим втіленням Христа або якусь подібну божевільну нісенітницю. Її голос став тихим і заспокійливим. «Не варто хвилюватися. Подумайте про хороше. Ми прибудемо вже за годину». Я відчув, що мене міцно взяли за плече. Це був один із провідників, що непомітно підійшов. «Юначе», – сказав він, – «займіть, будь ласка, місце, яке вказано у вашому квитку». Провідник все ще посміхався і плакав одночасно, але цього разу сльози були просто звичайними сльозами. Втім, я бачив сліди крові на їхніх формених сорочках.
Мене повернули на місце, де я провів наступні дні. Провідники продовжували пропонувати чай та печиво, я періодично виходив у туалет і незабаром зовсім очманів від рутинності того, що відбувається. В принципі, ці дні були не найгіршими. В поїзді можна було зарядити телефон і подивитися відоси, які я ще у Києві закачав для переглядання у дорозі. Мобільного зв'язку все ще не було. Десь через тиждень я зірвався і почав голосно кричати, кликаючи провідницю. Кілька хвилин ніхто не реагував, але потім вона таки прийшла. «Чи не можна, дозвольте, дозвольте мені побачити начальника поїзда», запинаючись, попросив я. Провідниця нахилилася і сказала вже знайомим професійним тоном. «Мені дуже прикро, але начальник поїзда чітко дав зрозуміти, що не бажає вас бачити. Ви не пішли того разу, і тому тепер вам доведеться почекати». «Як довго?» «Я боюсь, що досить довго. Але не переживайте, ми прибудемо приблизно за годину». З цими словами провідниця розвернулася і пішла. Я почав рахувати події, роблячи подряпини на стінах. Одні для кожного відвідування вбиральні, інші для їжі, треті означали повтори фільмів. Я був наче у пеклі. Я переглянув усі фільми, які були у мене в телефоні, щонайменше кілька десятків разів. Якщо я зривався і починав істерити, з'являлися провідники і повертали мене назад на моє місце. Якщо я намагався поговорити з іншими пасажирами, мене зустрічало лише здивування, а потім провідники і знову моє купе. На 30-й день, як мені здається, в пориві душевної розгубленості я кричав щосили, розтрощив свій телефон, але ніхто з оточуючих не звернув на мене уваги. Через 2 місяці я неабияк смердів, бо перестав митися. М'язи ніг постійно нили від недостатньої активності, адже в минулому житті, так, я міг називати своє перебування у Києві минулим життям, я досить активно займався спортом. Зрештою, я вирішив, що мій останній варіант – убити себе. Це було після того, як я в 128-й раз подивився на ноутбуці сватів. Я ледве встав на ноги і зашкутильгав до тамбуру. Якщо не зможу відкрити двері чи зламати їх, то знайду якийсь інший спосіб, хай навіть болючіший. До тамбуру я дістався доволі швидко. Часу у мене було обмаль, адже в будь-який момент у вагоні міг з'явитися провідник, який би попросив мене назад у моє купе. У паніці я посмикав ручку дверей. Марно. Ймовірно, тут також потрібен ключ. І тоді я у відчаї схопив молоток, який прихопив з пожежного щитка і заникав кілька тижнів тому, і щосили вдарив ним у скло. Дивно, але звуку удару майже не почулося. Скло посипалося на підлогу, а я, хоч і намагався ухилитися від нього, отримав таки кілька глибоких порізів. На диво, крізь отвір у дверях я не відчув жодного вітерця, хоча поїзд, за моїми відчуттями, рушив з великою швидкістю. Я звільнив отвір від решток скла, і тут мене накрило розчарування. Отвір виявився замалий для дорослого чоловіка. Навіть за великого бажання я б не зміг протиснутися у нього. А якщо врахувати моє знесилення після кількамісячного харчування лише чаєм та печивом, то шанси на порятунок здавалися мізерними.
Залишався останній шанс. Я простягнув руку у утворений отвір і спробував смикнути за ручку дверей з іншого боку. На диво ручка піддалася, і двері відкрилися. Це сталося так несподівано, що я ледь не вилетів крізь них у порожнечу, що складалася з невідомого мені туману та води навколо. Я відчув те, що відчувають, мабуть, самогубці, які стоять на даху будинку і не наважуються стрибнути. Ну, давай, ти ж сам цього хотів. Давай, а то прийде провідник, і у тебе не буде більше такого шансу. І щойно я про це подумав, як відчув на своєму плечі залізну руку провідника, яка намагалася затягнути мене у вагон. Це стало останнім поштовхом в прямому і в переносному смислі. Я з усієї сили відштовхнувся від підлоги і стрибнув у порожнечу. Мені було абсолютно байдуже, чи зміг провідник втримати рівновагу, чи полетів за мною слідом. Я очікував болючий удар об землю і не одразу згадав, що нас оточує вода. Відчуття вітру, що дме мені в обличчя, було майже чарівним, нарешті щось нове після багатьох місяців нескінченних повторень. Я падав. Водна гладь була все ближчою. І раптом я зрозумів, що зовсім не хочу вмирати. Вода наближалася і наближалася. Здавалося, навколо не було нічого, окрім хвиль і темряви над ними. Я вдарився об поверхню води з такою силою, що здригнувся на полиці свого купе, неусвідомлено замахав рукою, яка боляче вдарилася об стіну купе. Я сильно смикнув рукою і притиснув до губ долоню, забиту цим ударом. «Ні», – прошепотів я, а потім закричав. «Ні, ні, ні!» Я лежав на другій полиці і за мить побачив схвильоване обличчя жінки, яка стурбовано дивилася на мене. «З вами все гаразд, хлопче?» Я стиснув кулаки, вже майже готовий ударити її, але раптом подумав, чому я лежу на другій полиці і що за люди в моєму купе? Це пасажирка? Здається, вона навіть трохи злякалася. Я поліз у праву кишеню, де знов відчув свій телефон. Цілий. 5:04 ранку. Юначе, не могли б ви заспокоїтися? А то в мене дитина спить, ви її налякаєте. Мало того, що наше нижнє місце зайняли, довелося вас піднімати, так ще й виспатись не даєте. Дякую, відповів я навіщось сухим ротом. Я вже майже спокійний. Все гаразд, пом'якшала сусідка по купе. Ми прибудемо через годинку десь. Не кліпаючи, я дивився на телефон. Годинник показував 5:05. Повернувши голову до вікна, я побачив за ним придорожні ліхтарі, якісь сільські будиночки і заплакав. Ми приїхали до Львова приблизно за годину. Я зовсім не уявляю, як і чому я зараз сиджу у кафе на вокзалі, набираючи цей текст. Але я вирвався, я вільний, і я більше ніколи не буду їздити потягами. Постскриптум. Я дуже сподіваюся, що у тутешнього бармена просто від природи така широка посмішка.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.